Життя іде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу, Давно нема маркізи помпадур. І ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас. Які природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлює час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми. Нічого пройдемо, як тіні, Щоб тільки неба, очі не вибі, Цю землю завжди бачили в цвіті, Щоб ці ліси не вимерли, як той, Щоб ці слова не витягли, як люди. Життя іде, і все без коректу, І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикро рядка, прозрій, не бійся, бо вони, як ліки, не бійся правди. Хоч яка гірка, не бійся слухи, хоч вони як віки, Людині більше душу шукать, бо в цьому схилеш того навіки.